Мої шанування. Модель даного ліжечка я розробив сам, приблизно вже десь 4 роки тому. Його функціонал повністю не розкритий, тому що воно трансформується у повноцінне доросле ліжко з маленького дитячого. Але тут виникла потреба в другому поверсі. Потрібно ще одне спальне місце, тому ми будемо робити другий поверх і схрещувати його з першим. Час швидко летить. Ось декілька фото, як робилася нижня частина, тобто перший поверх. Звичайна форма, клею з фанера, нарізається в розмір, підганяється, робляться перемички, збирається, клеїться, збираються перила таким чином, збирається на суху. Модель така, що вона може трансформуватися в повноцінне ліжко. Фарбування та маємо готове ліжечко. Приступаємо до того, як робилась друга частина, тобто другий поверх. Береться фанера 4 мм товщиною, нарізається в такі полоси за волокнами, щоб гнулись ось так. Вкручується форма, і на форму вже всіма можливими методами, всіма наявними струбцинами зажимається фанера, тобто склеюється ось такий бутерброд. Ось таким чином. Доволі міцно і файно все тримається. Гнутих деталей нам потрібно 3. Тобто верхня частина робиться широка, шириною приблизно десь 12 см і розрізається наполовину. І нижня частина ліжечка приблизно десь 14 см. Їх робимо дві частини. Ніжки, на яких буде стояти ліжечко, дубові. Ось такого перерізу. Вже засверлені отвори для майбутнього кріплення. Одне перило, там де не буде драбинки. Це звичайний бутерброд, фанера і рейки. А це верхнє перило має таку будову. Отвори під так звані перемички робляться дуже просто. Малюється середина, тобто нульова точка, береться сверло десятка, ось такий кондуктор. Виставляється по нульовій точці, засверлюються перші отвори, тобто майбутні отвори перемички. І від цього ми вже відштовхуємось далі. Все доволі просто і повторюваність 100%.
Далі за допомогою фрезера вибираємо ці місця. Це доволі просто. Перемичок 24 штуки. Нарізав реєчки з фанери, але у всіх треба зняти фаски. Зробив такий простий примітивний конструктор і вперед. Попередня збірка ліжка трансформера, щоб подивитись, чи все збігається, чи все точно підходить під розміри, перший і другий поверх. Але всьому порядок. Переходимо до фарбування. Ось тут ще має бути драбинка. Ми її, звичайно ж, зробимо. Звичайно ж, ліжко нестандартне, тому приходиться робити матраци самому. Ось таке чудове двохповерхове ліжечко маємо. Декілька слів по кріпленню. Ось тут тримається на конфірматі 70-ка. Далі два ось таких мебельних болти на таку гайку. Знизу також два конфірмати. Для кращого позиціонування йде шкант, а потім два мініфікса. Доволі міцне кріплення. Знизу звичайні ламелі. Я їх додав багато, тому що діти інколи пригають. Маємо готовий вигляд та спокійний сон. Всім дякую. Лишилась тільки одна проблема – визначитись, хто де буде спати.